Всім привіт! Сьогодні у нас п'яте лютого дві тисячі двадцять третього року. Хотів би показати порівняння більше десяти сортів яблук. Зберігалися в заскленому балконі, холодному, неотоплюємому. Хочу показати, як вони збереглись. Найкращий зовнішній вигляд має сорт Ред Чіф. Не пов'януло нічого. Гарненьке, блистить. Також сорт Спартан теж гарно зберігся. Ось це теж Спартан. Дехто мені говорив, що вже це сорт минулого століття, що його вже не варто садити, але для домашнього саду це дуже хороший варіант. І чистеньке собі, без парші, без нічого. Сорт Еліза ось теж доволі гарно збереглось. Ось, наприклад, Ліголь уже підв'янув. Так, далі Катерина. Ну, трошки в'януть, але набагато краще зберігається, чим Golden Delicious. От. Сніговий кальвіль дуже гарно себе показує теж. Тверде, не пов'януло. Муцу трішки-трішки підв'ялилося, але в цілому непогано. Так, Глостер теж не пов'януло, ну вже достатньо м'якувате, почало гнити, але теж не пов'януло. Ну, чемпіон вже давно повинні, повинні були з'їсти, але в цілому вже воно, ще воно вже в листопаді, в грудні було перестигше, але ще от підв'ялилось трохи, але в цілому ще навіть лежить. Пінова — це жах, пінова — це як губка. Гірка п'ятнистіше його от добивала, це вибрав таке яблуко саме ціле.
Голден теж дуже пов'янув. Це в мене клон Голдена, Golden Delicious Rangers. Має дуже чудовий солодкий смак. Але от з недоліків, що воно таке от дуже сильно в'яне. Ну, всі голдени в'януть практично. Рубінола, це такий оржавлений плід, вже теж трошки підгнив, сигнальний плід. Підмерз весною, тому така сітка от на ньому. Ну, тут таке, воно достатньо сильно підв'януло. От Джона Горет. Гарно зберігся, але є вже такі плямки. Зазвичай ми його з'їдаємо до Нового року, а це вже на п'яте лютого ось такий він має стан. Так, десь так от. Так, візьмемо, яке, на мою думку, саме кисле яблуко. На мою думку, саме кисле це буде Глостер. Спробую. Не дуже соковите, кислинки вистачає, але такий приємний освіжаючий смак. Ну, не сказав би, що дуже кисле, але е, кислувате, невеликий вміст цукру. Так, чемпіон перестиглий. Ну, загалом трошки солодше за Глостер, але все одно такий кисло-солодкий, освіжаючий смак. Соку вже немає, це вже перестигле яблуко. Ну що скажу, чемпіон в нашому регіоні, Волинська область, має такий кисло-солодкий смак. Якщо він в південних регіонах вирощується, то він має більш такий солодший смак. Але його вже потрібно з'їсти було до Нового року, це так взяв для порівняння, бо воно вже якби Вже час давно його пройшов, якби. Так, пінова. Що в нас пінова? Ні, але краще щось візьму кисліше. Наприклад, спробую рубінолу. Ні, рубінола, на жаль, кисліша і за Глостер, і за Чемпіон. Це на моєму дереві така сигналка виросла. Можливо, ще перший урожай, тому вона кисліша. Ще в мене рубінола росте в батьків, то там значно смачніші яблука були. А це перший урожай таке кислятина, я б сказав. Ну, ще добре, і може і не визріло, і слабувате дерево було. Ну, кисле. Так, Джона Горет. Приємний солодкий смак з незначною кислинкою, з квітковим ароматом. Ну, що я скажу, Джона Голди є Джона Голди. Аромат його дуже класний, смак хороший, але, але має, є така незначна, але кислинка. Так, що у нас тут ще кисле буде? Наприклад, Катерина спробуємо. Кислинки немає. Солодке. Ну, в цілому соку теж небагато вже, але таке солодке яблуко. Але цукор не надмірний, просто солодке яблуко без кислинки нагадує Golden Delicious. Але в Голдені все-таки набагато більше цукру, а тут цукру менше трошки, ніж в Голдені. Але якщо взяти до уваги, що воно набагато краще зберігається, чим Голден, то в принципі можна його садити для домашніх умов. Так, що тут ще? Сніговий кальвіль. Достатньо щільне навіть.
І соковите видно, що. Дуже люблю аромат снігового кальвілю. Це смак дитинства. Хороший кисло-солодкий смак. Що тут скажеш? І як видно, от така от м'якоть. Воно ще достатньо щільне, воно ще може зберігатися і зберігатися. Муцу. Мені дуже цей сорт подобається. Такий солодкий, освіжаючий смак, соковите. Але от великий недолік, що воно достатньо сильно хворіє паршою, але для мене це якби знахідка. Буду його гарно обробляти. Соку багато. Дуже смачний сорт. Але з ним треба поморочитися. Так, Голден. Ну, чим відрізняється Golden Delicious Rangers? Ось в мене він має дуже великий вміст цукру. І якщо його споживати до Нового року, то дуже смачний і, і дуже соковитий. Яблуко не тверде, їсиш його, кусаєш, воно ніби так, так щільне, але кусається легко і дуже соковите. Зовсім не схожий на цей, на той Golden Delicious, що продається в супермаркетах. Дуже ж смачний сорт. Один з найкращих для мене. Golden Delicious Rangers. Дуже солодкий і смачний. Так, візьмемо пінову. От на пінові немає живого місця навіть. Ну, я цей сорт не радив би садити на присадибній ділянці, тому що він то урожайний, але достатньо проблемний у вирощуванні. От щільне видно, що тверде, як морквина майже.
Солодке, але кислинку має. Так, що наступне у нас буде? Еліза. Еліза, як бачимо, гарно збереглась. Пробую її і в листопаді, і в грудні було таке достатньо кисле яблуко. Ну, попробуємо зараз, як вони набралися. Відчувається, що достатньо щільне яблуко. Ось. Незначна кислинка, цукру середньо поки що, соковите. Подобається мені цей смак, не скажу, що прям топчик, але подобається. Можна вирощувати достатньо безпроблемне. Так, Ліголь. Ну, трошки пов'янув, але загалом він гарно зберігається, але от на балконі сухо і підв'янув. Видно, що яблуко соковите, щільне. Солодке з незначною кислинкою, соковите, такий приємний дюшесовий аромат. Багатьом дуже зайде це яблуко, особливо якщо його виростити в домашніх умовах. Бо привізний часто ліголь має такий, я б сказав би, трав'янистий смак. Зарано його зривають і кладуть на зберігання, і воно не встигає добре визрівати. А загалом дуже смачний сорт ліголь. Так, це красунчик сорт Ред Чіф. Ну, Ред Чіф цього року через рясні дощі не добрав цукор.
Ну, вже перестигли трошки. Загалом має такий нейтральний смак в цьому році. Цукру не добрав, кислинки немає, але такий ніжний, нейтральний смак. На жаль, нема в цьому списку сортів в мене сорту Fuji Beni Shogun, ми вже його з'їли. Всім рекомендую цей сорт, взагалі клони Fuji рекомендую для тих, хто любить дуже солодкі сорти яблук. Ну, це безумовно Бені Шогун чи там Кіку вісім, це смачний сорт з високим вмістом цукру. Ну і Чіф так, також, якщо взяти до уваги його характеристики, зовнішній вигляд, врожайність, транспортабельність. Добре зберігається, теж варто кожному вирощувати. Так, візьмемо, спробуємо ще сорт Спартан. Ну, Спартан по відчуттях вже теж трохи перестиг. Це ранньозимовий сорт, його бажано було з'їсти вже до середини січня, а це вже от четверте, п'яте сьогодні лютого. Але класний смак, солодкий, кислинки немає. Ароматне. Має такий от якби присмак і аромат якогось крему, як на мою думку. Так що можна вже підвести підсумки, які сорти я рекомендую для домашнього саду. Не для промислового садівництва, а саме для домашнього саду. Наприклад, сорт Глостер я не рекомендую, тому що його достатньо тяжко формувати, обрізати. І смак, як на мою думку, посередній. Але дехто любить такі от яблука. Вони мені е, часом нагадують смак дитячого яблучного пюре. Ось. Чемпіон, в принципі, всім Можна рекомендувати, дуже хороший сорт, гарно зберігається, але це ранньозимовий, його бажано спожити до Нового року, якщо зберігати в звичайних умовах. Ось. Ну і мати на увазі, що він може бути кисло, з кислинкою, якщо його вирощувати в північних регіонах. В центральних і південних він буде більш солодший, але і зберігатиметься менше часу. Пінову, наприклад, я не рекомендую для домашнього саду. Також дуже всім рекомендуватиму Golden Delicious Rangers. Неймовірний смак. Особливо, якщо споживати його до, спожити його до Нового року, коли воно ще не пов'яне. От зірвали, два тижні полежало воно в підвалі і одразу споживати. Дуже соковите, солодке з незначною кислинкою, дуже приємний, класний смак. Наробили в цьому році ми соку з Голдена. Сік був надзвичайно смачний, без цукру. Ну, про Рубінолу ще будемо говорити в наступні роки. Поки що сигнальний плід якийсь дуже кислий, на жаль. Ну, Джона Горет, наприклад, має чудовий зовнішній вигляд, звичайно, і добре зберігається, але ну, якщо взяти інші клони Джона Голду, то Джона Горет, напевно, буде найкисліший. Але якщо він полежить десь тако до середини грудня, до Нового року, то він достатньо е, хороший смак. Кислинка е, уходить і смак класний, Джона Голдівський аромат дуже класний. Хто любить кисло-солодкі, кисло-солодкі яблука, то взагалі Джона Горет зайде. Мені цей сорт тут дуже подобається. Так що ось так про нього можу сказати. От Муцу дуже прекрасний сорт, дуже класний смак, але от хворіє. Зберігається теж дуже добре. Сніговий кальвіль це всі знають, це класика. Теж, думаю, варто тримати в саду на сік і поїсти. Безпроблемне, врожайне. От Катерина, це для тих сорт, хто любить Golden Delicious, але якби воно більш буде стійке до хвороб і краще зберігатися, чим Golden. Але смаком трошки буде поступатися Golden.
Еліза теж класний сорт зимовий, добре зберігається, як бачимо. Солодкий з незначною кислинкою. Так що можна запросто садити, і він вас не підведе. Ну, Ред Чіф я вже показував. Ну, всім рекомендую мати в саду цей сорт. Теж сорт трудяга. Кожен рік будете з урожаєм таких от гарних смачних яблук. Спартан теж не варто списувати. Дуже смачний сорт, ранньозимовий. Ну, Ліголь теж сорт зі своїми особливостями, звичайно, але багатьом сподобається по смаку. Так, особисто для мене з, оці, з цих усіх от сортів на першому місці в мене по смаку Муцу зараз буде на даний момент. От, але от якщо взяти Голден в грудні місяці, то він був по смаку кращий за Муцу. Ну, я, в принципі, не скажу, що кращий, але він був такий більш е, цікавіший смак, але якби е, для любителів солодких яблук. Особисто мені Муцу смачніше, ніж Golden Delicious, але думаю, в більшості буде Golden оцей Delicious Rangers смачніший, ніж Муцу. Я люблю яблука з незначною кислинкою, тому от наразі перше місце ставлю Муцу, але Golden Delicious Rangers дуже буде хороший сорт. В принципі, можна на даний момент перше місце обом їм ставити. Так, друге місце по смаку можна, я б надав би сорту Спартан на даний момент. Ну, трошки перестигло вже воно, але смак справді гарний, не варто його списувати. Добре зберігається, безпроблемне вирощування, врожайне. Для домашнього саду те, що треба. На третьому місці по смаку у мене був би на даний момент сорт Ред Чіф. Так, а далі вже що вибрати? Четверте місце я дав би сорту Джона Горет і Еліза по смаку.
От таке от порівняння. Хто любить солодке яблуко з цих сортів, варто обирати, наприклад, Golden Delicious Rangers, так, Ліголь, Спартан, Катерину і Муцу. Хто такий більш нейтральний смак любить, то, то варто обирати смак е, сорт яблук Ред Чіф. І хто, в принципі, любить яблука з кислинкою, незначною такою, то вар-, варто обирати сорт Джона Горет, Чемпіон, Елізу. Ну, сніговий кальвіль ще теж хороший класичний сорт, смачний. Отак себе сорти показують наразі. Наступні роки, на, надіюсь, буде більше різноманіття яблук. Будемо показувати, порівнювати. Всім дякую за увагу. До побачення.